Так, ще одні чи курочка, чи півник. Будемо стрижку робити. Бо теж чуб такий, що геть нічого не видно. Будемо підстригати чуть-чуть. Ну, звісно, чуть-чуть їм як ірокези будуть, но
То будуть бачити, що їсти.
То буде гулять, краще їсти, краще рости. Ставте лайк, якщо теж ще хтось профі по куриній стрижці. Недорого. Я думаю, гривень 600 укладемося, щоб курочку постригти. Стрижка бороди так само тут прикладається. Ну, підписуйтесь, далі буде. А ну, повернись, так гарненько показати. А, вона в нас ще й голошийка. Та ти що?
Це, отак.
Гарнюнька яка.
З бородою.
З бородою чи бакенбардами. <laughs> Точно. Далі буде, підписуйтесь.